Друзі, радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо величезне кожному з вас. Лайк, підписка, коментар, опція спонсорство. З вас, з нас цікава розмова з класними професійними топовими спікерами. Володимир Фесенко з нами, політолог. Радий вітати, пане Володимире.
Вітаю вас.
Як гадаєте, що почнемо цю розмову?
Ну, зрозуміло, що головна сенсація, я думаю, не тільки сьогоднішнього дня, можливо, місяця, це кримінальна справа щодо президента Російської Федерації. Я вам скажу, це неочікувана новина, і вона з'явилася набагато раніше, ніж я очікував. Думаю, не тільки я.
Абсолютно точно. Ордери на арешт, вони стосуються Путіна і уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Бєлової. Ну, насправді, новині буквально декілька годин. Я звернув увагу на те, що російські засоби масової інформації, помийки, годину думали над тим, як подавати цю новину, і лише потім деякі спікери почали про це говорити. Зараз ми будемо це все розбирати. Вже є реакція Російської Федерації. Там, значить, спікер Державної думи Володін сказав про те, що нападки на Путіна – це нападки на всю Росію. Сімоньян пригрозила, значить, ядерною зброєю, сказала про те, що я хочу посмотреть, какая страна будет задерживать Путина. Спустя 8 минут там ракети, ну, там натякнула, що, значить, ядерні ракети прилетять в столицю цієї країни. Дмитрій Медведєв, алкоголік, там в себе в Твіттері написав, пишуть про те, що Російська Федерація жодним чином не дотична, значить, до МКС, не визнає юрисдикцію і так далі, тому подібне. Але сам факт, пане Володимире, про що він говорить, да? Що це означає для Путіна і для світу в цілому, і для України?
Я думаю, що для Путіна це поки що чорна мітка, але мітка не просто, знаєте, як там в стосунках неформальних або кримінальних, це публічно і юридично. Це діє в рамках міжнародного права, міжнародного кримінального, міжнародного гуманітарного права. Оце головне. Путін в даному випадку поки що, безумовно, немає рішення суду, має бути вирок, але сам факт такого ордеру – це свідчення того, що в тих країнах, які поважають, оце дуже важливий факт теж, в країнах, які поважають верховенство права, не політичні поняття, ні якісь там геополітичні статуси, стосунки і так далі, а верховенство права.
Да. Так.
От саме в такій країні Путіна підозрюють в злочині, важкому злочині. Оце важливо. І фактично зараз Путін опиняється поза класичними правилами гри.
Класичні правила гри, ми це бачили, до речі, в 2014-2015 роках, вони полягають в тому, саме політичні правила, не юридичні, а політичні правила, що не можна, наприклад, вводити санкції проти керівника держави або керівника уряду.
Да.
Дуже часто і міністра закордонних справ. Чому? Ну, тому що з ними треба вести переговори. Ми бачили, да, що да, були великі претензії до Росії, були санкції проти Росії, але Путіна і вищого керівництва Росії це не стосувалося. От зараз це прецедент. Я навіть зараз не згадаю, ну, подібний інший прецедент, якщо не брати там ситуацію часів Другої світової війни, або там не брати ситуацію, пов'язану з лідерами країн, ну, які не мають ядерної зброї. От тут теж треба дійсно звертати увагу, йдеться про країну з ядерною зброєю, країну, яка має статус постійного члена Ради безпеки ООН.
Звичайно.
Тому це безпрецедентна ситуація, це дуже важливий якісний крок. Безумовно, це не є якимось колективним рішенням, але я віддаю належне, я вам скажу, сміливості і я би сказав, величезним моральним і правовим принципам тих людей, які наважились на такий крок. І це якісний крок вперед в справі проти Путіна, путінської Росії. Безумовно, це не означає, що вже завтра там чи післязавтра Путін буде заарештований, але тим не менш, от в суто правовому і в моральному сенсі це дуже і дуже вагомий крок. І ще раз підкреслю, я думаю, що цей крок зроблено конкретними людьми, і ці люди залишаться в історії.
Ви знаєте, пане Володимире, я просто моніторю зараз стрічку, я не хочу втрачати візуальний контакт з вами, просто моніторю стрічку, щоб нічого не упустити і одразу видавати це в ефір, тому що скажемо, що цій новині дійсно там не більше 2 годин, але от зрештою ті країни, які поважають, по-перше, юрисдикцію, по-друге, які співпрацюють у цьому контексті з МКС, по-третє, чи дійсно з практичної точки зору, уявімо, Путін потрапляє в одну з таких країн, тоді вони зобов'язані це зробити, а, зрозуміло, б, чи наважаться вони на це, чи зроблять вони це? Затримують Путіна.
Ну, якщо йдеться, наприклад, про країни Азії і Африки, країни, які співпрацюють з Росією, заробляють на Росії, ну, на санкціях навколо Росії, вони навряд чи наважаться на такий крок. Тим більше, що особливо там, ну, я не кажу про такі країни, як Сирія або Іран, тому що їх лідери самі можуть стати фігурантами подібних справ. Там є за що пред'являти теж ордери на арешти, суто правові претензії, причому в дуже серйозних злочинах. Але от що це означає в практичному політичному плані? Це означає, що людину, яку звинувачують в кримінальному злочині, ну, така людина навряд чи буде суб'єктом переговорів.
Оце принципово важливий момент. От я на нього особливо звертаю увагу, тому що, знов-таки, от, давайте згадаємо, Нормандська четвірка. Санкції проти Росії є, але є переговори.
Да, звичайно.
Зустрічаються, ведуть перемовини, ведуть в Берліні, зокрема, в Парижі, в Берліні для того, щоб, наприклад, в переговорах взяв участь Сурков, помічник Путіна на той момент, з нього тимчасово зняли, ну не зняли, скажімо, призупинили санкції.
Призупинили дію санкцій, абсолютно.
Да, ну от вам свідчення, як працює велика політика, традиційна велика політика. А в даному випадку, от знов таки підкреслюю, верховенство права. Да, це конкретна країна, я не знаю, хай юристи коментують, тут є багато нюансів, тому що, да, Міжнародний кримінальний суд, це важливо, це не просто юрисдикція окремої країни. І тут, да, не всі країни визнають юрисдикцію МКС, ну, Міжнародного кримінального суду, але тим не менш, да, там от, де можливо його, скажімо так, заарештувати, яким чином, це краще скажуть юристи, ніж я. Але в політичному сенсі це означає, що цивілізована міжнародна спільнота, яка дотримується принципів верховенства права, не буде мати стосунків з Путіним, тому що він звинувачується в кримінальному злочині.
Це конкретний, пане Володимире, це конкретний меседж Заходу, да, глобально, що ми перемовини жодні вести не будемо з тобою, Путін.
Оце,
Я правильно це так треба розуміти?
ви знаєте, якщо б я виходив з класичної політичної логіки, такої трохи цинічної політичної логіки, я б так і сказав.
Ага.
Але от знов-таки саме з цієї логіки, виходячи, а також розуміючи, що на Заході це ж не Росія, і навіть у нас теж, скажімо так, будь-який суддя 10 разів подумає, ніж, наприклад, відкрити справу проти президента.
Та звичайно. <laughs>
Навіть у нас, хоча у нас, ну, скажімо так, навіть не теоретично це можливо. Ми все-таки відрізняємося в цьому сенсі від Росії і від інших там авторитарних, тоталітарних країн. Але на Заході, от це важливий момент. В принципі, судова влада незалежна. А тут йдеться ще про міжнародну судову владу. І тому для політиків, я думаю, що зараз і для Байдена, особливо для європейських лідерів, ця новина стала не дуже приємною, я б так сказав. І не тому, що вони симпатики Путіна, а тому, що це для них зараз звужує поле для маневру, можливість для переговорів і так далі.
Звичайно.
Ускладнює життя політичне. Тому що класична модель через певний час вийти на переговори з Путіним і домовитися, хоч хай про поганий, але про мир. От домовитись. А зараз, ну, ця людина звинувачується, навіть якщо будуть там в перспективі якісь перемовини будуть, можуть бути і домовленості про припинення вогню, все це можливо. Але Путін буде під тягарем от таких звинувачень.
І тому контакти з ним в цьому сенсі будуть обмежені. У всякому разі, точно це не може відбутися на нейтральних майданчиках західного світу, того світу, який підписав Римський статут, визнав юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і так далі. От тут виникають величезні обмеження і політичні, і правові. І тому я і кажу, це безпрецедентний, дуже важливий крок, який суттєво міняє ситуацію навколо війни між Росією і Україною. І, скажімо так, різко, кардинально звужує поле для політичного маневру і простір для якихось там переговорів особисто для Путіна.
Цитую прокурора МКС Каріма Ахмада Хана. Ми не можемо дозволити, щоб з дітьми, я російською зараз перекладаю, значить, поводилися так, наче вони військова здобич, чи воєнна здобич, вірніше, каже він. Давайте ще раз нагадаємо для наших глядачів, що мова йде про незаконне переміщення, викрадення і так далі дітей. Перше запитання, що стосується дітей, чи відкривається тут для нас перспектива, що українські діти, вкрадені росіянами, орками, будуть повернуті до своїх сімей? Перше. І друге, що дуже цікаво, от реально цікаво, пане Володимире, але ж можна було відкрити справу або, наприклад, щодо ордеру на арешт в контексті інших справ, інших злочинів, ну, військових, політичних, те, що російська орда робила тут в Україні. Почали з дітей. Сподіваємося, що це лише початок. Але ж, ну, насправді притягнути до відповідальності, да, почати, можна було з інших речей, більш очевидних.
Це так. Ну, дивіться, я тому й здивований. Я коли почув про перші справи Міжнародного кримінального суду, ну, я думаю, ну, да, насправді, от я розумію саме моральний бік цієї справи, тому що і чому от з цієї справи почали? От ви кажете, є більш серйозні справи, але тема викрадення дітей для сучасного цивілізованого суспільства – це один з найгірших злочинів. Слухайте, ну це як часи рабства. Тут є ознаки геноциду, тут є ознаки, я ж кажу, тут все, і військові, і гуманітарні злочини поєднані.
Звичайно.
І я думаю, саме це викликало таку реакцію от судді Міжнародного кримінального суду, ну, в цілому, тих людей, які займаються цією справою. Тому що я так от, ну, припускаю, що їх особисте обурення, моральне обурення було приблизно таким, як було у багатьох людей після Бучі і Ірпіня. От, ну, коли вони розібралися, ну, то вже теж не відразу просто почули новини, прочитали новини, вони ж розібралися зі справами.
Да.
Вони опрацювали масив даних про те, що це масові дії, масові дії.
Не просто поодинокі випадки. До речі, зараз є ситуація, у нас просто мало про це говорять. В Росії батька позбавляють, скажімо так, дитини за те, що дитина висловилась проти війни.
Антивоєнний плакат, абсолютно.
Розумієте? Да, ну от слухайте, ну от це ганебні речі, тобто це стосується вже не тільки України, це злочини, які дійсно вже виходять на рівень гітлеризму. Вони там з нацистами нібито воюють, а роблять так само, як нацисти. І саме це, я думаю, викликало таку реакцію. Але тим не менш, я от чому це пояснення, чому от почали саме з цього. Тому що тут були от обурення таке велике, я думаю. І люди, думаю, виходили з того, що да, є класичні військові злочини, але люди до них звикли. Люди, ну скажімо так, ну війна. Війна, тому да, це неминуче. Вибачте, ну, хай зрозуміють мене правильно, але логіка багатьох людей в сприйнятті війни: ліс рубять, щепки летять.
Так, да.
Да, тобто, да, люди гинуть, гинуть і цивільні, да, ну от ракетами обстріляли, можливо, це випадково, да, загинули цивільні люди і так далі. А тут свідомі, цілеспрямовані дії викрадення дітей, дії щодо викрадення дітей, вивезення в іншу країну, фактично розлучення з батьками. Оце викликає огиду і обурення у цивілізованих людей. Але я все рівно не очікував, що це торкнеться Путіна, тому що, ну, я б зрозумів, там, знаєте, ну, конкретні виконавці, омбудсмен там з прав людини російська, або там якийсь чиновник, який там керує в Росії цією операцією, але звинувачення на адресу самого Путіна.
Президент.
Важливо, що в Міжнародному кримінальному суді є розуміння, що відповідальність за це несе керівник держави. Оце принципово важливо.
Тут цікаво, насправді, як тепер, пане Володимире, після цього рішення, ми вже частково це говорили, ви сказали про те, що це звужує для світових лідерів ось це коло можливостей, да, в контексті спілкування, на яких майданчиках це може відбуватися і так далі. Тоді, перше, чи ставить це хрест на мирних перемовинах, про які мріє Росія? Друге, як себе будуть поводити західні лідери, в першу чергу президент Джозеф Байден? Ну і по-третє, чи спричинить це ось ця новина, таке рішення, якісь політичні процеси безпосередньо в самій Росії?
Ну, на останнє питання легше за все відповісти. На жаль, в Росії не варто очікувати, що це викличе там якісь дії. Вони ж не випадково відмовились від юрисдикції міжнародних судів.
Угу.
Вони поступово до цього йшли, але вони передчували, що щось подібне має відбутися рано чи пізно. Вони це передчували. Тому і було рішення, що вони не будуть визнавати рішення, дії міжнародної юрисдикції, міжнародного права. Тому, ну і росіяни, ми ж бачимо, слухайте, якщо ці люди підтримують війну, а чому вони підтримують війну? Тому що підтримують Путіна.
Не всі, безумовно, але да, не менше двох третин, ну, судячи за офіційним опитуванням.
Да?
Тому не варто чекати, що Росія там якось вибухне після цього. На жаль, ні. Але це важливо на перспективу. Це, да, це ще не вирок, але це ну, та ситуація, над якою варто замислитись людям. Зокрема, це сигнал, я думаю, не для пересічних росіян. От вони цю логіку, я думаю, менше розуміють. Вони живуть по поняттях, по поняттях, які кримінальна держава для них визначила. Але це сигнал для еліт. Путіна визначили злочинцем. І тому він стає, ну, визнали поки що за фактом підозри і ордеру на арешт, але ордер на арешт. Тому від Путіна треба дистанціюватися. Це сигнал елітам і сигнал різним союзникам, ну, крім лідерів одіозних держав, які самі в такому становищі, які теж роблять злочини, а для всіх інших вони будуть мати справу з злочинцем. Так що, от я думаю, це новий, якісно новий етап. Як діяти в цих умовах? Я думаю, зараз, от найближчі дні, всі будуть визначатися. От іще раз підкреслю, моє відчуття, до такого рішення не були готові провідні політичні лідери. І тому зараз вони будуть думати, як діяти далі. Але щодо переговорів, ну, по-перше, от ви сказали, росіяни мріють про переговори. Вони мріють не про переговори, а про те, примусити, да, нас до капітуляції.
Про паузу.
Вже не повної капітуляції, як раніше, але до якоїсь угоди на своїх умовах. Спочатку наступ, спочатку спроби. Поки що у них лише спроби наступу, не виходить з цим. Але вони все рівно хочуть примусити нас військовим шляхом до своїх вимог, щоб ми визнали, наприклад, там їх контроль над окупованими територіями. Тому поки що ні про які переговори взагалі не йдеться. Я думаю, реально якісь консультації можуть розпочатися не раніше осені, в залежності від результату бойових дій навесні і влітку. Але от нова ситуація в тому, що можливість для таких переговорів, вона різко звужується. З ким можуть вести переговори? Ну і про що? Ну, можуть вести переговори про припинення бойових дій, про припинення вогню. Да, це можливо. Історія знає багато таких прикладів, навіть з одіозними режимами. Це можливо. І це можуть робити військові без участі політиків і політичних лідерів. Да, можуть країни-посередники, я знаю, там Туреччина, Китай, хтось інший, можуть допомагати вийти на якусь угоду. Але щоб йшла мова про якісь домовленості, системні домовленості з Путіном, я думаю, все. Зараз, ну, теоретично це можливо, все ж таки це ще не вирок, але тим не менше, я думаю, що можливості для цього різко і різко звужуються.
А як думаєте, якою буде реакція Російської Федерації, окрім ось цих тарганів, які почали там лякати Пропагандистів, які почали лякати ядеркою, алкоголіків Медведєвих, які сказали про те, що ми не визнаємо це, і в своїй манері гопніка сказав про те, що цим папірцем ми можемо тільки ось що зробити. І там емодзі туалетного паперу. І найцікавіше, там же ж Сі Цзіньпін приїздить до Москви 20-23 числа.
Да. Да. Ну, знов таки, якщо б виходити з політичної конспірології, можна було б припустити, що це сигнали Сі Цзіньпіну.
Да-да-да-да-да.
Я поки так далеко не йшов. Я дуже обережний, але думаю, ну, навіть якщо це сталося, ми не знаємо точно там конкретні мотиви, колись нам будуть розповідати всі учасники цих подій, але можливо, це не було прив'язки по датах. Але так сталося, що це перед візитом Сі Цзіньпіна. Безумовно, Китай не в захваті буде. І Китай в цьому сенсі буде на боці Путіна. От це треба розуміти. У Китаю просто є свої гуманітарні проблеми, дуже серйозні. І тому от, в цьому вимірі, ну, скажімо так, є дещо, що їх поєднує з Путіним. Тому вони скоріше підтримують Путіна, скажуть, що це неприпустимо, відкривати кримінальні справи проти лідерів суверенних країн і так далі, що це порушення і тому подібне. Але для Китаю це теж сигнал, що прямих переговорів з Путіним скоріше за все не буде. Опосередковано, да, контакти з Росією будуть, безумовно. Можуть бути якісь домовленості, але сам Путін стає токсичним. Так що тут є, хай не прямий, але достатньо прозорий сигнал для Сі Цзіньпіна. Як буде визначатися Китай, поки що питання відкрите. У Китаї є протистояння з Сполученими Штатами, але Китай економічно дуже залежить від західних ринків. І від європейських, і від американських. І тому зараз розривати стосунки із-за Росії, розривати стосунки з Заходом, я думаю, що Китай не наважиться, це не в його інтересах. Але суто, скажімо так, політично, да, Китай скоріше от в цій ситуації буде підтримувати Росію. І, ну, вони і так, в принципі, не визнавали, наскільки я розумію, юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, тому ще раз підкреслять, що вони не визнають, що, мовляв, це політичне рішення і так далі. Але оце якраз та ситуація, коли демократичний світ діє за іншими правилами, саме за правилами, правилами в статусі закону. Він дуже поважає ці правила, на відміну від країн авторитарних, які, що називається, ні в грош не ставлять права і свободи людини.
Як ви думаєте, пане Володимире, можливо, це дещо не до вас запитання, але дуже цікава ваша думка. Путін усвідомлював, до чого це все може прийти і що може прийти саме до цього, ну, не оголошуючи навіть, а починаючи ось цю війну проти України?
Ні. От тут я можу впевнено сказати, безумовно, я не можу розписатися за Путіна, що називається російською мовою «чужая душа потемки», як російське прислів'я каже.
Да.
Але, ну, з високою вірогідністю ні.
Чому? Тому що він діє за логікою диктатора, за логікою самодержця. От це буде точніше. Він же себе ставить в один ряд, ну він сам про це говорить. Петро І, Катерина II, російські імператори, самодержці.
Да.
Він мислить точно також. Я тут просто от, ну, для розуміння цього нагадаю, коли був перший всеросійський перепис, тодішній останній імператор Росії Микола II, він написав, там була графа род занятий, да, він написав «хазяїн землі русской». Розумієте, от і Путін себе мислить хазяїном землі русской, і не тільки хазяїном землі русской.
Да.
Він же думав, що він і хазяїн землі української, взагалі от всього пострадянського простору, он там хазяїн.
Да.
Згадуючи відому там ще, хто пам'ятає радянські часи, така була радянська пісня, да, «Чоловік проходить як хазяїн необ'ятної родини своєї». Но тоді люди розуміли, єдина людина, яка могла проходити так, як хазяїн, це Сталін був. Да. От зараз Путін мислить приблизно таким чином. І він вважає, що він може все. Розумієте, він поза законом, він вище закону, він може все. Я абсолютно впевнений, що він не розглядав от такі речі, про які ми говоримо, по яких винесено от цей ордер на арешт. Він взагалі не вважав це за злочин. Він, можливо, розумів, да, що там накази про вбивство, хоча вже ми ж розуміємо, коли видавали накази на отруєння, там, от, ну, там тему Навального обговорюють, да, але на отруєння Скрипалів і так далі. Що спецслужби російські діяли просто так, навманець, самі вирішили. Я думаю, що дозвіл вищої особи був.
Та ну.
Тому ціна людського життя для нього вже не питання. А коли йдеться про дітей, та що там, який там злочин? Треба вирішувати демографічну проблему для Росії. Да, да. Це ж наші люди. А це ж діти, вони не розуміють, вони не мають власного розуміння, ми за них будемо вирішувати, що для них правильно, що для них краще. І тому от питання прав і свобод, я думаю, для Путіна взагалі, хоча він нібито юрист за освітою, але радянською освітою, я думаю, що воно для нього не є ключовим, принциповим. І тому він навіть, думаю, і не думав, що це є якийсь злочин, за яким до нього можуть бути правові претензії. От в чому парадокс ситуації. Але саме в цьому і полягає принципове протиріччя між демократичним світом, для якого права і свободи не просто людини, дитини, права і свободи дитини є дуже і дуже важливими. А для Путіна вони не мають жодного значення. І оце протиріччя, воно зіграло проти Путіна.
Пане Володимире, в завершення таке запитання. Як ви вважаєте, виправляйте, якщо помиляюсь, але, на мою думку, фактично виходить така штука, що у Заходу немає зворотнього шляху, окрім того, як довести ось цю справу Росії, путінізма, російської системи до кінця, тому що якщо це все спустити на гальма, інші держави, які зараз висовують свого носа, ми знаємо про них, да? Вони відчують вседозволеність російську, і тоді хаос буде просто по всьому світу.
Да. От це та ситуація, тут ми сказали, що ну, про проблеми, які виникають для Путіна, але в даному випадку я б сказав так, цікава, в чомусь парадоксальна, але насправді логічна закономірна ситуація. Це та ситуація, коли верховенство права вступає в конфлікт з логікою політики, навіть політики демократичної, але цинічної, яка там теж є свої договорники і так далі.
<laughs>
От це протиріччя, це виклик. Чому я про це і казав? Виклик для Байдена, для Макрона, для Шольца. Да, вони змушені будуть з цим рахуватися. Спробують обійти, спробують знайти якісь там, я знаю, там щілини, да, щось таке, да, де там дірочку знайти, через яку можна вести якісь перемовини, здійснювати якісь контакти. Але якщо, от, ну, знов-таки, це не вирок, це поки що лише підозра, але сам факт важливий, навіть ордер на арешт, це вже вагомо.
Безумовно.
Тому одна річ, коли там Макрон і Шольц сказали, ну ми от будемо продовжувати вести діалог з Путіним. А зараз вести діалог з людиною, яку підозрюють в статусі злочинця, ну це зовсім інша справа. І до них будуть питання, і буде критика.
Да.
Так що в цьому сенсі я вважаю, що ця ситуація – це як маркер. Маркер, коли цінності і право мають бути вище, ніж традиційні політичні дії, політичні інтереси, цінності і право вище, ніж те, що називають реалполітик.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за цікаву розмову і за надпрофесійні коментарі. Спасибі величезне, що знайшли для нас час. Володимир Фесенко, політолог, був з нами. Дякуємо.
Дякую, до побачення.
На все добре.